Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати Ті речі лагідні, знадні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весна, казала я їй, не чаруй і не ваб даремне, що мені по красітій веселі, ясні, в мене серце і смутне, і темне, а весна гомоніла, послухай мене, все кориться міцні, моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці, крилась темна земля, зіллям рястом дрібним. Все кориться мені, мов цариці, хай же й темне є серце твоєго живе, і на спів мій веселая зветься. Бо на нього озволося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепуче. Не вір тій весні. Та даремна вже та осторога. Вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно! Весно твоя перемога.